Доброго ранку всім, хто прокидається разом із нами. Ранок вдома починається.
І сьогодні для вас працюють ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За інструментом маестро Костянтин Драгульов. Ну а на кухні кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку, Чабо. Що в нас сьогодні в меню?
Доброго ранку. Сьогодні ми приготуємо теплий салат з телятиною і будемо фламбірувати креветочки.
О.
Боже, звучить навіть якось святково. Тобі так не здається?
Сьогодні чимало свят, подій, цікавих людей, про яких поговоримо протягом найближчих 2,5 годин.
Сьогодні дізнаємося, як ресторан може допомагати в реабілітації військових, які втратили кінцівки, та як їм роблять протези в Сполучених Штатах.
Про антипропагандистську виставку «Руського міра» в Київському музеї.
Та про новий чат-бот, що опікується здоров'ям українців.
А ще про те, як підтримують Україну світові зірки та маленькі волонтери.
Але годі годувати глядачів жданиками, час починати.
Дякуємо за новий день неперевершеним Збройним силам України. Ще на день ближче до перемоги.
На календарі вже 3 лютого. І сьогодні, до речі, Всесвітній день годування птахів.
Оу.
Костю, зізнавайся, влаштовуєш взимку птахам, не знаю, годівнички, підгодовуєш?
Ну, саме годівнички. І ні, просто підсипаю їм якогось там їдла, щось підкидаю їм там.
Сподіваюся, ти зараз не про хліб?
Звичайно, ні. Ну, я знаю, що хліб для птахів дуже шкідливий. Навіть може призвести до фатальних наслідків. А от що можна їм давати, їсти, окрім насіння соняшника або сала для синичок, я і не знаю, чесно кажучи.
Ну, птахів можна годувати ягодами, яблуками, горіхами і зерном. Можна навіть насипати у великі годівнички корм для котів. Чули про таке? Його, до речі, із задоволенням будуть їсти сойки, дятли та ворони.
Дуже дякую за консультацію нашому експерту-орнітологу Лілі Ребрик.
<laughs> Звертайся.
Про інші свята та визначні події 3 лютого в нашій постійній рубриці «День в історії».
3 лютого 1815 року у Швейцарії відкрили першу у світі фабрику з виробництва твердого сиру. Історія швейцарського сиру почалася в першому столітті нашої ери. Вперше про ці смаколики згадав римський історик Пліній Старший і назвав їх сиром гельветів на честь племені, яке проживало на території сучасної Швейцарії. Сир робили з кислого молока, тому довго зберігати його не могли. Згодом майстри застосували нову технологію, і популярність сиру зросла. Уже в 18 столітті твердий сир продавали по всій Європі. Сьогодні у Швейцарії виробляють близько 450 сортів цього молочного продукту. Грюєр, емменталь та сбрінц – найпопулярніші види швейцарських сирів.
3 лютого 1863 року у невадській газеті опублікували розповідь 27-річного американського журналіста Семюеля Клеменса. Однак творчий псевдонім автора Марк Твен зараз більш відомий, ніж його справжнє ім'я. Популярність прийшла до письменника в 1865 році після виходу оповідання "Славнозвісна жаба-стрибунка з Калаверасу". Цей твір невдовзі назвали найкращим твором гумористичної літератури, створеним в Сполучених Штатах. А всесвітню славу письменник здобув завдяки книгам "Принц і жебрак", "Пригоди Тома Сойєра", "Пригоди Гекльберрі Фінна". Якось Марк Твен розповів, що прототипом персонажа Тома Сойєра став він сам. 3 лютого 1992 року між Україною і Туреччиною були встановлені дипломатичні відносини. За кілька місяців до того, 16 грудня 1991 року, Туреччина визнала незалежність нашої держави. Історія дипломатичних відносин між двома країнами розпочалася в 1649 році. Саме тоді держави уклали першу угоду, яка надавала українським суднам свободу мореплавства у Чорному морі та право проходу через турецькі протоки. А вже сьогодні між Туреччиною і Україною укладено понад 150 двосторонніх угод. Туреччина підтримує територіальну цілісність України і засуджує дії Росії. Від 24 лютого 2022 року країна прийняла 40 тисяч українських переселенців. А яким буде 3 лютого 2023 року, залежить від кожного з нас.